Десь третина життя описана. Ем, Символічною була сьогоднішня повітряна тривога, якраз на тому місці, де Анастасія Пустовіт читала про тривогу. Для мене взагалі дуже все символічно. Я е, дуже дякую е, наставнику Максиму Курочкіну, е, дякую тим, хто долучався е, до проведення другого фестивалю перших п'єс. Е, неймовірна вдячність е, Олександру Ткачуку, який е, зрежисерував п'єсу «Вийти за межу». І така неймовірна схожість акторів з персонажами, з тими, хто був вкладений у п'єсу. Просто низький уклін. Актори, особливо, які озвучували Наталку і Богдана. Мабуть, все очевидно. Ну і щоб не словоблудити, я дійсно ставлюся до цієї межі як до дива. І нарешті мені не доведеться фоткати Богдана щодня, щоб мати уречевлений доказ того, що він живий, тому що тепер є уречевлення п'єса. Дякую.